Дякую, йдемо далі. Третій варіант. Третій варіант у нас король пентаклів. Король пентаклів – це в нас фінансовий успіх. Ну, когось і влада. Знаєте, це те, що приносить якийсь прибуток, фінансові роботи, все, що буде пов'язано у вашому житті з вашим благосостоянням. Не знаю, як на українську сказати. <laughs> Вибачте. Так, давайте подивимося, з чим це пов'язано. Що це таке? Що це за енергія? З чим причина? Якесь рішення, якесь приймете рішення, якась буде якась, навіть я б сказала, ясність, ідея, можливо, якась буде у вас. Знаєте, може, правду матку рубанете так, що от причина, що нарешті отримаєте якийсь, може, виб'єте собі премію, наприклад, або повишення зарплати, да? І ви такі, от по мечу, да, таке щось буде, така якась дія, яка приведе до вас якогось матеріального достатку. Оце буде про це. Дія, ось, бачите, яка ваша дія? Дія короля мечів, тобто довести ситуацію, прояснити, поставити всі точки над «і», да, там такий емоційна зрілість, мудрість така, рівновага, така, знаєте, таке, я можу, я роз'яснив, я пояснив, і оця дія приведе теж, оця дія дасть вам ясність в питанні, фінансових питаннях. І результат цього – стабільність. Стабільність. От саме це буде. Щось можете, як на роботі, наприклад, проясняти якусь ситуацію, може бути дійсно пов'язано щось з роботою, з фінансами, з матеріальною частиною вашого життя. І оця ситуація проясниться і дасть вам стабільність. В когось може бути і так, мої дорогенькі трічки. Але день, ви зрозуміли, пов'язаний з грошенятами. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю четвірочки. А у